Синоптики кажуть, що в Україні найближчими днями потеплішає. Влада Києва попереджає мешканців про можливе підтоплення окремих районів міста внаслідок танення снігів і радить утриматися від поїздок. До Києва з семи областей України звозять спеціальну рятувальну техніку. Дорожні служби готові обмежити в'їзд у місто великогабаритного транспорту, адже комунальники готуються до аварійної ситуації. Утім, нинішня підготовка київської влади до можливої надзвичайної ситуації кардинально відрізняється від її реакції півтора тижні тому. Минулий снігопад продемонстрував неефективність комунальних служб столиці, які не зуміли вчасно відреагувати на екстремальну погоду. У результаті цього життя у місті було на кілька днів паралізоване. Багато хто вважає, що після такого провалу найвищі посадовці повинні піти з посади. Але інші наполягають, що в цілому ефективність дій адміністрації не варто оцінювати лише за цим єдиним епізодом. У рамках нашої рубрики «Тема тижня» «Голос Америки» запитав у вас, наших глядачів, як ви вважаєте, чи повинні державні службовці подавати у відставку, якщо не змогли впоратися у надзвичайній ситуації? 94% з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, відповіли «так». Лише 3% респондентів з цим не погоджуються і 3% відповіли «не знаю». Чимало людей висловлювалося також на сторінці «Час-Тайм» у мережі Facebook. Так, киянка Ірина Осач пише, що таке імпотентне керівництво Києва треба негайно відсторонити і притягти до відповідальності за бездіяльність, службову халатність, брехню, казнокрадство тощо. Попов має понести особисту відповідальність, наполягає вона. Натомість киянин Андрій Кисельов навпаки вважає, що подавати у відставку не вихід. Так можна приходити у владу, наробити своїх справ і йти. Потім інші прийдуть. А де гарантії того, що інші будуть працювати, запитує він. Більш радикальні методи пропонує застосувати Володимир Романюк з Луцька. На його переконання, треба вигнати з роботи всіх керівників комунальних підприємств із забороною до кінця життя обіймати керівні посади. Треба якимось чином таврувати цих людей. Ніхто, ніхто не відчуває відповідальності, каже він. А що про покарання міської влади думають самі мешканці Києва? Про це дізнавалися наші кореспонденти Оксана Лягостова і Руслан Дейниченко.
Как у нас сейчас получилось, как? Что все, ну, мне на работу выехать, ни хлеб не привезти, ничего.
Вийшло як, щойно сніг почав падати, все зупинилося.
Все, не работает, все.
Ні на роботу виїхати, ні хліба в магазини привезти.
Выезжай машины и
Комунальники зовсім не готові були.
все. А это получилось, как получилось?
Снігозбиральну техніку я особисто на вулицях не бачив.
Что машины не выехать парка.
Хтось же за це має відповідати.
Як не справились зі своєю роботою, то мають звільнити посаду, може, хтось краще зробить.
Я не бачила ніяких дій зі сторони влади, які б допомогли вчасно попередити те, що сталося. І, звичайно, я б хотіла знати, хто відповідальний.
Люди борются со стихией.
Люди борються зі стихією, влада тут ні при чому. Що могли, те й зробили. Критикувати завжди легко.
Но они должны быть организованы.
Конечно, коммунальные службы не справились, однако сказать, что вот надо всех взять и сразу уволить, я не могу.
Звичайно, комунальні служби не впоралися, але я не можу сказати, що треба взяти і всіх звільнити.
Я понимаю, что действительно природное явление.
Сталося аномальне природне явище, а карати людей за те, що сталося аномальне природне явище, несправедливо.
Поэтому наказывать людей за то, что произошла аномалия, не совсем справедливо.
А хто в нас мер? Попов? Так його ж ніхто не обирав. Відповідати теж нема кому. В інших же містах стільки ж снігу випало, але такого божевілля, як в столиці, не було.
Нашого мера Попова кияни не обирали. Його призначав президент чи Кабмін, я не знаю хто. От тих людей треба і звільняти, приймати, заміняти.
В июне будут выборы, и это, мне как снегопад показало, что, ну, по-моему, сейчас что весь интернет, что получится, по-моему, в интернете посмотреть.
В червні, я сподіваюся, будуть вибори і люди дадуть оцінку діям київської влади. Я впевнений, що Попова, якого нам нав'язала партія регіонів, і який замість чистити сніг поїхав у Польщу на футбол, кияни ніколи не оберуть.
Достаточно отыскать. То, что они сейчас пустили дополнительные поезда, там и еще что-то замылить.
Бо зараз замість того, щоб Попова у відставку відправити, звільнили його заступника.
Надо было себя показывать не поездкой вот.
Знайшли цапа від Бувайла.